Привіт! Ми в GOX є великими прихильниками Viltrox саме як виробника лінз. Але чи знав ти, що вони також виробляють L E D світло? Ми нещодавно отримали декілька моделей і були, скажімо так, приємно здивовані. В сьогоднішньому відео я розгляну три їх останні моделі L E D світла і побачимо, наскільки вони круті. Спочатку трохи передісторії. Раніше ми обожнювали Aputure. Вони робили найкраще світло для людей, які хочуть отримати якість, але обмежені бюджетом. Однак зараз вони майже повністю переключили свою увагу на професійне обладнання для кіно і топових продакшенів. Для них це рішення зрозуміле. З роками клієнти Aputure набули більшого досвіду. Відеографи-початківці стали частиною професійних продакшн-команд, тож Aputure органічно виросла разом зі своїми клієнтами. Це добре для них, але нас це змусило шукати альтернативи для нашої чудової спільноти відеооператорів-початківців, фотографів та економних покупців. І тут на допомогу прийшов Viltrox. До цього ми затестили кілька інших варіантів: Godox, Yongnuo, тестували світло від Freewell, спробували кілька менш відомих брендів і врешті-решт дійшли до Viltrox. Здається, що їх світло відповідає всім необхідним критеріям. Добре зроблене, потужне, якісне світло та відмінне співвідношення ціни та якості. Сьогодні ми розглянемо відразу три нових світильники Viltrox. По-перше, це Sprite п'ятнадцять сі. п'ятнадцятиватна R G B L E D панель за ціною всього тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Потім К двадцять один. Восьмиватний ручний R G B жезл, який обійдеться тобі всього в дві тисячі шістсот шістдесят гривень. І нарешті у нас є H вісімнадцять, повнорозмірний вісімнадцятиватний R G B жезл за ціною чотири тисячі сто гривень. Звісно ж, будемо реалістами. Ми не очікували, що ці бюджетні світильники вразять нас фішками типу світлових зон з окремим налаштуванням або захисту від води. Для бюджетного світла, якщо все працює як треба без помітних недоліків по дизайну, це вже ок, тому світло Viltrox насправді навіть перевершило наші очікування. З точки зору якості збірки та дизайну тут все добре. Наприклад, К двадцять один має можливість кріплення на магніт, і ти будеш вражений тим, наскільки він сильний. У всіх бюджетних приладів з цим якась біда. Всі кнопки виглядають надійними, елементи керування чутливі, екрани не мають жодних проблем. Все добре видно і працює безперебійно. Ми стикалися з подібними проблемами з дешевшими продуктами від менш відомих і навіть добре відомих брендів. Але Viltrox – це компетентний виробник, якому вдається уникати таких проблем навіть в бюджетних моделях. Світлодіоди в усіх трьох світильниках працюють чудово, вони забезпечують достатню яскравість і пропонують широкий діапазон колірних температур і колірних налаштувань. Viltrox використовує якісні світлодіоди з високими показниками C R I і T L C I. Звісно, це не найсучасніші хай-тек технології. Viltrox не вказує рейтинг S S I, я не думаю, що він такий хороший, як у ламп, які його вказують.
З цих трьох моделей К двадцять один виділяється своїм режимом R G B. Діапазон кольорної температури набагато ширший – від двох тисяч п'ятсот до восьми тисяч п'ятсот кельвінів, і є навіть регулювання зміщення балансу білого. Інші два джерела світла працюють в меншому діапазоні від двох тисяч вісімсот до шести тисяч вісімсот кельвінів. Режим H S I – це лише R G B на всіх трьох пристроях без модного R G B W W. К двадцять один дозволяє додатково вмикати білі або жовті світлодіоди в режимі R G B, але майте на увазі, що звичайне світло швидко перекриє кольорове. Загалом все добре, але не винятково. Керування. Ще один важливий аспект, де все може піти не так. Дешевші світлодіоди часто мають неінтуїтивно зрозуміле і погано продумане управління. Деякі R G B-світильники вимагають хвилинного обертання коліщатка, щоб змінити колір, тоді як інші мають незграбні джойстики, кнопки без тактильного зворотного зв'язку або неякісні ручки. Навіть Aputure Amaran мав проблеми з коліщатком в перших партіях, і нам довелося замінити дві третини з них. Однак, завдяки своєму виробничому досвіду Viltrox вдалося уникнути всіх цих проблем. Елементи керування на всіх протестованих нами світильниках прості в користуванні та інтуїтивно зрозумілі. Що мене справді вразило в лед світильниках Viltrox, так це те, наскільки швидко вони реагують на керування через додаток. Сам додаток працює швидко, бездротове керування відбувається миттєво. Немає потреби сполучати пристрій з додатком або підключати його до телефону. Все готово до роботи, щойно ти запускаєш додаток. Таке відчуття, що світильник завжди слухає твої команди на певній частоті. Це найзручніший і найпростіший спосіб дистанційного керування освітленням. Але ніщо не є досконалим. Протилежний спосіб дистанційного керування – додаток Aputure Sidus Link. Він вимагає підключення до інтернету, входу в свій обліковий запис і підключення світильника до нього. Щоразу, як ти запускаєш додаток, потрібен певний час, щоб підключитися до облікового запису, завантажити інформацію про пристрої, знайти їх у своєму середовищі, підключитися, а потім створити та захистити локальну мережу пристрою. Кожен раз, коли ти запускаєш застосунок, чекаєш приблизно хвилину. З Viltrox все, що потрібно зробити, це натиснути на іконку програми, і ти готовий до роботи. Так само, як і будь-хто, хто має додаток для керування світлом Viltrox. З Aputure ти можеш бути впевненим, що тільки ти маєш контроль над своїм освітленням. Такий рівень безпеки вкрай важливий на будь-якому серйозному знімальному майданчику. Однак в приватному просторі витрачати час на очікування входу в додаток та всю цю мережеву безпеку може здатися марною тратою часу. В порівнянні з цим додаток Viltrox набагато зручніший. З точки зору функціональності, додаток Viltrox виконує свою роботу. Він може керувати кількома світильниками в декількох групах, змінювати режими та налаштовувати світлові ефекти. Однак він не пропонує наворочених функцій, наприклад, кастомних світлових паттернів чи кастомних ефектів або синхронізації світла з музикою. Але що дійсно відрізняє лампи Viltrox, так це їх чудова ціна. Бренд значно дешевший за інші, але при цьому він пропонує якісну техніку. Більш того, Кожен світильник має дещо додаткове. Наприклад, Sprite п'ятнадцять сі – це найдешевша панель на N P F з такою світловіддачею. Вона навіть постачається з батареєю N P F, що само по собі є приємним сюрпризом, але ще краще те, що батарея має U S B Type-C порт для заряджання. Надзвичайно круто. Крім того, сама панель також може живитися від U S B кабелю. Далі H вісімнадцять. Дуже схожий на Godox L C п'ятсот R. Функції, дизайн, як і збірки, навіть комплектація схожа. Але менша потужність вісімнадцять проти двадцяти трьох ват і менша ціна. Viltrox вдвічі дешевший. К двадцять один. Вражаючий пристрій з сильними магнітами, широким температурним діапазоном, потужним R G B і надійним акумулятором. І все це за ціною на одну третю нижчу, ніж у найближчих конкурентів, а ця ніша дуже конкурентна. Звісно, є декілька недоліків, на які варто звернути увагу. Наприклад, К двадцять один заряджається три години, але працює одну, тому його не можна використовувати постійно на повну потужність. А батарея N P F від Sprite в наших тестах живить лампу лише близько п'ятдесяти хвилин замість шістдесяти або навіть вісімдесяти, які повинна давати така батарея. З такою доступною ціною це просто фантастична пропозиція. Цікаво подивитися, як вони будуть працювати в довгостроковій перспективі, але на основі наших тестів та того, що нам розповідали клієнти, LED світло Viltrox є найкращим бюджетним варіантом станом на зараз.